Слідчі поліції Тернопільщини оголосили підозри військовослужбовцям за ухилення від військової служби. Фігуранти замість перебувати у військовій частині погодилися на пропозиції командира зайнятися будівельними роботами на Хмельниччині. У якості оплати отримували зарплату військовослужбовців. Підозру командирові за зловживання службовим становищем слідчі поліції Тернопільщини оголосили наприкінці 2024 року. Тоді за клопотанням слідчих рішенням Тернопільського міськрайсуду фігуранту обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
У ході досудового розслідування слідчі відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП в Тернопільській області у взаємодії з Міністерством оборони України та за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону встановили, що четверо військовослужбовців погодилися на пропозицію командира військової частини і замість їхати на передову будували приватне житло для його родини.
Так тривало упродовж півроку. Увесь цей час кожному з фігурантів здійснювалися нарахування та виплати, які отримують військовослужбовці. Загалом сума завданих збитків склала майже 1 мільйон гривень. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки в військовій частині за місцем проживання командира, військовослужбовців та на об'єкті будівництва і вилучили документацію та інші речові докази протиправної діяльності.
Фігурантам оголошено підозри за частиною 4 статті 409 Кримінального кодексу України «Ухилення військовослужбовця від несення обов'язків військової служби в умовах воєнного стану».
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Наркотичні засоби та психотропні речовини збували тернополяни через інтернет-магазини методом закладок. У місяць фігуранти заробляли близько 500 тисяч гривень. Незаконний бізнес в Тернополі налагодили двоє місцевих мешканців – дівчина та хлопець. Вони винайняли квартиру і саме там готували товар до реалізації. Канабіс та психотропні речовини замовляли великими партіями через інтернет та отримували на поштових відділеннях. Фасували наркотики дома, а далі обробляли їх глиною, зверху покривали ґрунтом та травою, маскуючи під камінці. Товар закладали по всьому Тернополю.
Працівники УБН спільно з слідчими ГУНП Тернопільської області та працівниками кримінального аналізу почали документувати протизаконну діяльність пари ще в листопаді 2024 року. Піймали ділків під час розміщення чергової партії закладок.
Під час санкціонованого обшуку, проведеного за силової підтримки бійців спецпідрозділу «Корт» під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури, поліцейські вилучили 2 кілограми психотропної речовини ПВП, 100 грам канабісу, а також мобільні телефони, сім-картки, зіп-пакети, ваги. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин за цінами чорного ринку становить близько 1 мільйона гривень.
Фігурантів затримали. Їм обрали запобіжні заходи, хлопцю тримання під вартою без права внесення застави, а спільниці цілодобовий домашній арешт. Встановлюють оперативники осіб, які постачали товар тернополянам.
Бізнесменам оголосили підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Триває слідство.
На Тернопільщині триває реалізація безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади». Ще дві поліцейських станції запрацювали в Чортківському районі.
Міністр та голова Національної поліції доручили, щоб в кожній громаді була присутність поліції, в кожному навчальному закладі були поліцейські, і це на сьогоднішній день дуже важливо. Ми прогнозуємо ситуацію наперед і розуміємо, що безпека громадян – це пріоритет зараз в області номер один.
Обидві громади активно долучилися до облаштування поліцейських станцій всім необхідним, адже розуміють, що йдеться про захист місцевих жителів та оперативне надання їм допомоги.
Це є хороша річ, тому що вже на сьогоднішній день, якщо є поліцейський в громаді, це вже ми не чекаємо невизначений часу за цілий день, коли десь поліцейський під'їде. Він є тут, він дивиться за порядком, він підтримує з кожним старостою зв'язок.
У Колиндянській громаді осередок безпеки відкрили в селі Малі Чорнокінці. Поліцейський офіцер громади Всеволод Міц раніше працював тут дільничним, добре орієнтується в потребах місцевого населення та підтримує постійний контакт з мешканцями.
Перехід на поліцейського офіцера громади дав можливість ще ближче стати до людей, ще більше контактувати з людьми, оскільки вже наявний автомобіль, наявна поліцейська станція буде, що буде більш сприяти для швидкого реагування, швидкого вирішення даних проблем.
Ще одна поліцейська станція запрацювала у Нагірнянській громаді. Для поліцейського офіцера Віталія Горкуша це кардинально нова робота та нове середовище, адже раніше він служив у карному розшуку на Сумщині. Поліцейський пройшов навчання за міжнародними стандартами і тепер готовий забезпечувати безпеку майже 9 тисяч мешканців громади.
Вона як тяжка, але і в той час вона для мене цікава, тому що я дізнаюся багато нового. Специфіка нашої роботи заключається більше на превентивних заходах.
У службовому користуванні обох офіцерів громад є автомобілі для оперативного реагування на повідомлення громадян та надання їм якісних поліцейських послуг. Понад сотню FPV-дронів для бійців спецпідрозділів поліції передали меценати Тернопільщини. Бізнесмени об'єдналися заради спільної мети – заради перемоги. За словами підприємців, ці дрони допомагатимуть воїнам нищити ще більше окупантів і ворожої техніки. Сьогодні поліцейські знаходяться в найгарячіших точках фронту. Це батальйон поліції особливого призначення «Стрілецький ГУНП» в Тернопільській області та бійці об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». За активну громадську позицію, за волонтерську ініціативу та підтримку працівників Нацполіції, які захищають територіальну цілісність держави, начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко вручив меценатам листи подяки.
Ваша допомога, вона є неоціненною, тому що вона в першу чергу допомагає зберегти життя наших воїнів, а також знищувати ворога. Тому я від себе особисто, від членів колегії, від наших бійців дякую всім, хто долучається до безпекових проєктів, до проєктів оборони нашої держави. Я думаю, що ця робота має продовжуватись до того часу, поки не настане мир.
Волонтери побажали нашим бійцям, аби кожен подарований дрон досягнув своєї цілі у знищенні окупантів та пришвидшив перемогу.
З нагоди Дня українського добровольця в селі Жуків, що на Бережанщині, відкрили меморіальні дошки двом героям, які віддали своє життя за Україну – поліцейському Руслану Дидику та військовослужбовцю Роману Мищишину. Пам'ятні знаки встановили на фасаді Жуківського ліцею імені Богдана Лепкого, де навчалися воїни. Руслан Дидик народився 7 листопада 1986 року. Після закінчення школи вступив до Національної академії внутрішніх справ. Працював дільничним та оперуповноваженим кримінальної поліції, а потім тривалий час жив за кордоном. Коли розпочалася війна, він у 2022 році добровільно став на захист батьківщини у складі штурмового полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють».
Прийшов до мене і сказав, що я вступаю в лють, я хочу повернутися в поліцію, я вже подав документи і проходжу вже комісію.
Руслан з позивним «Жук» брав участь у боях під Харковом та на Донеччині. 6 вересня 2023 року в селищі Курдюмівка, повертаючись з бойового завдання та рятуючи пораненого побратима, Руслана і його товаришів накрило мінометним обстрілом. У нього залишилися дружина, син, донька та батьки.
Так склалася доля, що ми почали разом працювати в Бережанському відділі поліції в секторі карного розшуку. За час служби з Русланом можу сказати, що це був надійний напарник, друг, який завжди допомагав, підказував в будь-яких ситуаціях.
Роман Мищишин – військовослужбовець ЗСУ. Чоловік загинув у березні 2023 року на Донбасі у 27 років. Пам'ять про героїзм Руслана і Романа буде жити в серцях усіх, хто їх знав. Віддати шану загиблим героям прийшли рідні, друзі, односельці, учні школи. У промовах лунали слова подяки та скорботи. Руслана та Романа згадують як мужніх та відданих своїй країні людей. Ці знаки – не просто пам'ять про загиблих, а й свідчення того, що ми ніколи не забудемо тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Ми вшановуємо їхній подвиг і згадуємо про кожного героя, який загинув і чиє ім'я навічно залишиться в наших серцях. Слава і честь захисникам та захисницям. Вічна пам'ять назавжди в строю.